Більшість людей не хоче лізти в крипту, тому що вважає, що це скам. І одна з задач досвідчених інфлюенсерів полягає в тому, щоб пояснити новачкам, що це неправда. Але, на жаль, це абсолютна правда. Я не буду захищати крипторинок так, як це роблять мої колеги, а навпаки, спробую пояснити, чому саме так відбувається. Ви на каналі Crypto Demiurg, мій нік Demiurg, і сьогодні ми поговоримо про те, чому крипта скам. Але перед тим, як почати, обов'язково підпишіться на цей канал, поставте лайк під відео, а також, будь ласка, підпишіться на мій телеграм-канал Crypto Demiurg. Там я публікую свою точку зору про крипторинок загалом. І сьогодні буде дещо незвичний для цього каналу формат, тому що я не буду показувати нічого на екрані, я просто буду показувати, як граю в еф ка двадцять шість. Чому би ні? А почнемо ми, мабуть, з найцікавішого питання, чи є скамом біткоїн. Отут моя точка зору більш-менш відповідає загальному погляду криптонів, тому що я не вважаю біткоїн скамом, я вважаю його, ну так би мовити, захисним активом, або просто найбільшою криптою, найголовнішою криптою, першою криптою, перш за все. І якщо ми говоримо про крипту загалом, да, то ми говоримо про те, що блокчейн – це технологія, яка вже є з нами і буде з нами на багато років. І абсолютно всі тенденції в усьому світі говорять про те, що крипта з нами уже надовго. Питання лише в тому, в якому вигляді і наскільки гайки будуть закручені. Ще років п'ять тому я говорив про те, що рано чи пізно крипта буде зарегульовано. Все має прийти до цього, тому що загалом блокчейн – це найкращий спосіб побачити транзакції людей. Які фінанси у вас є, як ви ними користуєтесь, як ви їх витрачаєте, куди ви їх переводите і так далі. Це навіть краще, ніж внутрішні банківські ресурси, які є виключно у банків. Тобто моя думка ще тоді, коли всі говорили про децентралізацію фінансів, полягала в тому, що ніякої децентралізації немає взагалі. І більш того, це максимальна централізація і це підсаджування на голку юзерів, які потім будуть відзвітовуватись таким чином перед усіма органами. Власне, Міка довела, що так воно і є. Це те саме перше регулювання європейське, яке є дуже жорстким і яке зобов'язує всі фінансові установи ділитися автоматично даними про клієнтів з податковими органами. І я впевнений, що це лише початок. Отже, робимо деякі висновки. Висновок номер один. Крипта сама по собі не є скамом. Блокчейн-технологія сама по собі не є скамом. Але чому так виходить, що тотальна більшість людей втрачає на крипті? Навіть незважаючи на те, що біткоїн та інші топові монети зростають протягом багатьох-багатьох років. А справа вся у тому, що ринок крипти досі є таким собі диким заходом, який досі грабує звичайних людей, звичайних рітейл-інвесторів і дозволяє акумулювати величезні кошти людям, які мають певні, скоріше навіть не навички, а просто зв'язки. Наприклад, у дві тисячі двадцять четвертому — двадцять п'ятому роках дуже багато говорили про те, що люди втомилися від фондів і від того, що фонди їх скамлять. І саме тому найчесніший спосіб Щось зробити в ринку — це запустити мем. От мем — це чесно, це ком'юніті і так далі. Але насправді я ще тоді говорив, дуже багато говорив, писав про те, що це не відповідає дійсності. Меми так само запускаються групами людей, і вони не просто летять на якісь високі капіталізації. Це відбувається виключно завдяки великим грошам і неймовірній підготовці. Я абсолютно впевнений, що жоден мем не досяг капіталізації двісті, триста, чотириста мільйонів і вище просто тому, що так повезло. Абсолютно все має своє обґрунтування. При цьому ніхто навіть не приховує того, що над мемами працюють цілі кабали, тобто групи людей, які ці меми качають. Я б сказав, що у кожному мемі з самого початку є свої інвестори, і кабали – це частина цих інвесторів. Для того, щоб запустити токен на дуже високу капіталізацію, потрібна не лише підготовка, але й фінанси. І перш за все потрібна впевненість у тому, що ці фінанси є і вони дозволять розкачати токен по максимуму. Як це відбувається насправді? Для початку потрібно скупити весь supply. Якщо не весь, то ну, якомога більше, можливо дев'яносто п'ять, дев'яносто вісім, дев'яносто дев'ять відсотків токену, для того, щоб там не було зайвих рук. До розкачки токену підключаються інфлюенсери, звичайно, це продажні люди, які просто взяли гроші за розкрутку. Але якщо мова йде про кабали, то, звичайно, інфлюенсери є дуже часто у цих кабалах, і їм дуже вигідно розкручувати ці токени, тому що у них вже є певний supply, і вони, так би мовити, качають свої сумки. Це, в принципі, нормальна ситуація на ринку, так все і відбувається. В принципі, так все і має відбуватися. Проблема лише в тому, що все це відбувається для того, щоб потім цей токен рагнути. І наразі немає жодного токену, який би був на своїх хаях і навіть у мінус п'ятдесят-сімдесят відсотків від своїх хаїв. Все настільки просіло, що можна просто говорити про те, що найрозумніші люди, які володіють більшою частиною суплаю, вони просто розкачують ці токени, знаходять якомога більше можливостей для того, щоб отримати якомога більшу капіталізацію, тобто ціну токену, ціну активу, і потім просто поступово, поступово, поступово продають уже, в принципі, по будь-яким цінам, тому що вони вже мультимільйонери, вони вже, я би сказав, що навіть десятки мільйонів, сотні мільйонів можна заробити з одного токену. І багато хто це робив у останні декілька років. Тобто, насправді, нічого чесного в цих самих мемах немає. Практично те саме відбувається і з так званими ві сі токенами, які ще називають фундаментальними. На відміну від мемів, у таких токенів є продукт. Це може бути блокчейн, це може бути DEX, це може бути DeFi протокол або навіть, навіть гра. Але чому останні декілька років акцент змістився від фундаментальних токенів саме до мемів? Тому що абсолютно безпристрасні інфлюенсери почали дуже багато говорити про те, що ві сі токени – це нечесно, а меми – це чесно. Абсолютно не розумію, навіщо вони це говорять. Звичайно ж, ні в кого немає жодного інтересу.
Починається все з соціальної мережі X, яку багато хто знає як Twitter. Саме там створюються мети. Що таке мета? Це певний наратив, який може тривати від декількох годин або навіть хвилин до декількох вже, мабуть, максимум тижнів. Хоча раніше мета могла протривати півроку і навіть більше. І, звичайно, створюють ті самі мети ті самі інфлюенсери, які мають найбільший вплив. Чому створювати такі мети вигідно для інфлюенсерів? Тому що вони завжди будуть на чолі кормушки, тому що до них, до перших, прийдуть ті самі проекти, на відміну від мем-токенів, ті самі фундаментальні токени, фундаментальні проекти рейзять гроші уже по певній оцінці. І дуже часто ця оцінка просто зашкалює. Вона може бути мільярдною, при тому що продукту немає, у команди якісь абсолютно незрозумілі амбіції, незрозуміло, що вони взагалі роблять, навіщо це потрібно, і взагалі незрозуміло, чи вийде щось із цього. І як показує практика, здебільшого такі продукти взагалі нікому не потрібні і ними взагалі ніхто не користується. Наприклад, абсолютно нормальна ситуація, коли у блокчейна, який вийшов на капіталізації в п'ятнадцять мільярдів доларів, кількість юзерів складає декілька тисяч людей. Тобто цикл білдингу такого фундаментального продукту приблизно виглядає таким чином. Етап перший – фандрейзинг. Якщо ти вмієш рейзити, якщо в тебе є знайомі у певних фондах, бажано у дуже великих фондах з світовими іменами, звичайно, ти зарейзиш. Якщо у тебе є досвід, якщо у тебе є успішні екзити, звичайно, ти зарейзиш. Але екзит у крипті трошки відрізняється від того, що ми зазвичай вважаємо екзитом у традиційному світі. Якщо ти запустив і рагнув токен, який досяг величезної капіталізації, ти успішний фаундер, можна сказати, що ти екзитнувся і тобі вже можуть довірити більше грошей. Якщо ти коли-небудь працював у Nike, Google, Microsoft або іншій компанії, яку знає кожен в світі, ти, безперечно, топовий фаундер, безперечно, у тебе все вийде. І тобі готові дати десятки або, може, навіть сотні мільйонів. Але, безперечно, ні про яку корупційну складову тут не йдеться. А тепер уявіть, що ви зарейзили п'ятдесят мільйонів доларів. А ваша ідея – це створення протоколу, який уже існує у кількості тисяч подібних проєктів, з фактично тим самим кодом, з фактично тими самими контрактами, які, можливо, трошечки-трошечки апгрейднуті, і на розробку реально потребується, ну, декілька десятків тисяч, можливо, декілька сотень тисяч доларів. Що ви будете робити з усіма іншими грошима? Безперечно, їх можна пустити на маркетинг, але такі проекти зазвичай виходять трошечки по іншій моделі дистрибуції. Здебільшого вони запускають airdrop кампанії і, так би мовити, змушують юзерів фармити airdропи. Тобто витрачати гроші на комісії в мережі, в продукті для того, щоб потім нібито повернути ці гроші або навіть більшу суму, на що сподіваються airdrop-фармери, у вигляді airdropу. Але найцікавіше те, що таким продуктам зазвичай навіть не потрібні гроші на маркетинг, тому що якщо ти зарейзив двадцять, п'ятдесят, сто мільйонів, це вже є найкращий маркетинг. І протягом кількох років десятки, сотні, тисяч інфлюенсерів в усьому світі, в тому числі в Україні, говорили про те, що потрібно фармити airdropи, тому що там нас чекає life change. Але реальність трохи інша. За весь дві тисячі двадцять п'ятий рік airdrop роздали в більш-менш адекватних масштабах всього декілька проєктів. Здебільшого це були просто витрачені кошти. І вгадати, хто саме роздасть вам airdrop, абсолютно неможливо, тому що все залежить від команди, від її дій, від її жадібності і також від стадії ринку. Тож загалом абсолютно незрозуміло, на що витрачають гроші більшість із таких проєктів. Але все ж таки є одна видаткова стаття, яка дійсно може потребувати великих-великих вкладень. Це запуск токену. І тут ми підходимо до найцікавішого, тому що насправді дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків таких проєктів існують лише для того, щоб запустити токен. Ну а метою цього запуску токену є, звичайно, заробляння грошей. Тому зазвичай наступним етапом у функціонуванні проєкту є T G E – Token Generation Event. І якщо проєкт зарейзив умовні сто мільйонів, то навряд оцінка на лістингу буде нижче, ну, принаймні одного мільярда. Але оскільки у мене є власний криптопродукт, я приблизно розумію, як може формуватися оцінка будь-якого стартапу. Також як інфлюенсер я бачив, як формуються оцінки деяких інших продуктів, які виходять у ринок. І ключовий момент в цьому, що немає жодного чинника, який може допомогти адекватно оцінити криптопроект. Тобто, по суті, оцінка залежить перш за все здебільшого від бажання фаундерів, від оцінки самих фаундерів і від прийняття цієї суми тими самими першими інвесторами. Але я повторю на всякий випадок, що ми в жодному разі не маємо ніякої справи з корупцією. Безперечно, тут мова лише про те, що це дуже якісні, дуже потрібні ринку продукти. Інакше б вони стільки не зарейзили. Отже, що потрібно проекту для того, щоб T G E вийшов вдалим? Перш за все, гроші на ліквідність. Тобто це ті гроші, які будуть додані у пул ліквідності, і ці гроші будуть, по суті, забезпечувати глибину стакану. Друге, це, безперечно, лістинги. Чим краще біржа, тим краще. При цьому дуже багато проєктів знають, як заробити гроші на самому лістингу. Дуже часто у них є топові адвайзери і маркетмейкери, які вже знають, як це все працює, і допомагають заліститись на певних ф'ючерсах, перш за все. Тому що саме там робляться найбільші гроші. Що стосується лістингів, вони, безперечно, також платять. Так, безперечно, бувають виключення, але якщо ми говоримо про tier один біржі і про запуск, ну, фактично будь-якого продукту, то ймовірність того, що лістинг був безкоштовним, ну, близько нульова. Насправді, незважаючи на те, що я сказав, що таким проєктам зазвичай навіть не потрібні інфлюенсери, більшості проєктів вони все ж таки потрібні. І Насправді дуже багато грошей витрачають проекти на інфлюенсерів, якщо це проекти, скажімо так, не суперхайпові, які безкоштовно готові шилити ті самі інфли. Насправді шил зараз коштує настільки дорого, що просто важко описати. Деякі проекти скупляють весь Твіттер і весь Телеграм. Так, вони приковують до себе увагу і вони дійсно отримують а, результат. Перш за все, за рахунок маркетингу, за рахунок платного маркетингу, тобто купівлі тих самих інфлюенсерів. Але якщо кількість інфлюенсерів, які пишуть про проєкт, буде недостатньою, то можна сказати, що ці гроші будуть викинуті задарма, тому що насправді потрібно скупити реально весь Твіттер, весь Телеграм для того, щоб привернути для себе увагу. Інакше не працює. Ну, принаймні, якщо ти збираєшся вийти на мільярдних капіталізаціях. А от те, що відбувається після лістингу, зазвичай є причиною для відкриття кримінальних проваджень. Принаймні у більшості випадків, у більшості токенах. Якщо у проєкту достатньо грошей, достатньо досвіду, то фактично запуск на ф'ючерсах допомагає заробити, як я вже сказав, мільйони, тому що фактично проєкт може маніпулювати ціною, ведучи її вниз, вгору, вниз, вгору, вниз, вгору, на будь-які ціни, і просто таким чином бриючи, так би мовити, рітейл, який залітає в токен. Окрім цього, вихід на мільярдних капіталізаціях залишає величезний простір для подальших маніпуляцій. Незважаючи на те, що більшість проєктів лістяться і говорять про те, що у них, згідно токеноміки, принаймні, немає своїх власних токенів, я маю на увазі команди, в реальності це трошки не відповідає дійсності і зазвичай десь точно є приховані токени для фаундера, команди і так далі. Можна використовувати маркетингові токени і, і, і будь-які інші насправді. Це, в принципі, абсолютно, абсолютно реальна і нормальна ситуація для ринку, незважаючи на те, що в цілому в цьому нічого нормального немає. А тепер просто уявіть, скільки додатково грошей заробляє проєкт, якщо у них навіть є один відсоток токену, і якщо вони вийшли на капіталізацію один мільярд. Але більшість команд при цьому намагається показати ще більшу ціну, принаймні на премаркетах, для того, щоб мати ще більше хайпу і мати ще більший запас для профіту. А тепер уявіть продукт, який фармили фармери для отримання airdropу. Цей продукт виходить на біржу, має величезну капіталізацію в один, два, три мільярди доларів. При цьому всі гроші, які він заробляв до цього, були, так би мовити, фармерськими. Тобто, коли ці люди підуть, ніякого ревеню у проєкту не лишиться, тому що він нікому не потрібен, у нього немає юзерів, у нього немає адоптерів і у нього немає фактично перспектив для існування. Про способи маніпуляції такими токенами в таких ситуаціях я вже не буду розповідати, тому що це тема для окремого відео, але їх насправді безліч. В якийсь момент в таких ситуаціях до дампу ціни долучаються і ті люди, які отримали той самий airdrop. Вони наввипередки намагаються продати свій airdrop для того, щоб заробити якомога більше грошей, і в принципі це абсолютно логічно і абсолютно правильно з їхньої точки зору, тому що вони відпрацьовували цей проект і ніяк інакше.
Тобто вони про цей проект уже в цей момент забувають і фактично більше ніколи не будуть з ним взаємодіяти. І навіть якщо у такого фармера були тисячі акаунтів, активними з них залишиться рівно нуль, тому що просто тупо немає сенсу. А реальним юзерам користуватися цією мережею чи просто продуктом абсолютно немає ніякого сенсу, тому що там немає нічого цікавого, це просто якийсь черговий продукт, який був створений виключно заради T G E. Але це ще не все. Насправді найбільший інтерес до будь-якого токену виникає в момент лістингу, і він поступово падає. Тому, як правило, в перші хвилини, години, дні найбільш активно працюють з токеном маркетмейкери. Вони працюють по сценарію команди і можуть малювати будь-які ціни, можуть малювати будь-які свічки вниз або вгору. Якщо ж ретроспективно оцінювати, що потім ставалося з токенами таких продуктів, їх всіх об'єднує лише одне – поступове, поступове зниження ціни. Але оскільки ці токени вже навели шуму, то до них поступово приєднуються нові холдери або просто трейдери. Багато хто керується наступною логікою. Проект вийшов з капіталізацією два мільярди доларів. Зараз він впав в чотири рази. Капіталізація п'ятсот мільйонів. В принципі, вважаючи, що у проєкту є купа грошей, які вони не витратили, мабуть, там є перспективи, вони точно будуть відкупати, а зараз ринок покращиться, і тоді все, все полетить вгору, і цей токен точно полетить, але насправді ні. Команда свою роботу вже зробила. Цей проєкт уже фактично не існує, принаймні у дев'яноста дев'яти, мабуть, відсотках випадків. Це вже відпрацьований матеріал. Цей токен дійсно можуть пампити з часом, але для того, щоб це зробити, команді необхідно мати левову частину токенів. Якщо вони роздали в якості airdропа десять відсотків усього саплаю, то їм спочатку їх потрібно відкупити. І відкупити по якомога нижчій ціні. Тому мінус п'ятдесят відсотків, мінус сімдесят відсотків і навіть мінус дев'яносто п'ять відсотків для більшості проєктів подібного плану це взагалі не причина починати відкупати. І лише тоді, коли вийдуть всі, лише тоді, коли про проєкт всі забудуть, тоді вже з'являється сенс. На жаль, такі реалії ринку, це ненормально, але це так і є. І саме тому в якийсь момент увага перейшла у бік мемів. Але, як я вже сказав, меми така сама абсолютно нечесна історія, в якій є свої бенефіціари, назначені заздалегідь. Більше того, у більшості мемів існують ті самі інвестори, просто про них мало хто знає або не знає ніхто. А тепер найголовніше, що з цим робити. І, на жаль, робити з цим фактично нічого не вдається, тому що люди не довіряють маленьким проектам, у яких немає величезної купи грошей. Так само вони не довіряють проектам, у яких немає шилу. Вони не задумуються про те, що цей шил виключно покупний, і в якийсь момент цей шил просто закінчується. І тоді проект валиться на дно. Вони не задумуються про те, що продукт, у якого тисяча юзерів, ні в якому випадку не може мати капіталізацію в сотні мільйонів або в мільярди доларів. Але крипторинок це дозволяє. І поки, як то кажуть, people буде хавати, все це буде продовжуватись. Отже, чому крипта скам?
Просто тому, що це вигідно усім. Ймовірно, колись правила зміняться, ймовірно, колись поміняються також умови. Але поки що наразі, поки влаштовує ситуація усіх, так і буде продовжуватися. Чао!